Зе Ес У покращили тактичне положення в районі Роботиного Запорізької області, а біля Авдіївки на Донеччині відбили усі атаки ворога. Ворог намагався прорватися штурмом на Авдіївському напрямку. В наступ ішли на танках та у броньованих машинах. Це одна з найбільших атак на цій ділянці фронту, однак українські захисники цю атаку відбили. За словами начальника штабу третьої штурмової бригади Богдана Кротевича, окупанти почали активний наступ по, по всьому східному фронту. Понад тридцять атак ворога Зе Ес У відбили на Куп'янському напрямку. Росіяни били в районах Синьківки та Іванівки Харківської області. Більше десяти атак ворога в районах Мар'їнки та Красногорівки на Донеччині. Також не припиняються атаки окупантів на Бахмутському, Лиманському та Шахтарському напрямках. Волинські соколи не втомлюються очищати українську землю Луганщини від окупантів. Йдеться про роботу аеророзвідників Ковельського батальйону Волинської бригади Т Р О. На цих кадрах видно, як кілька влучних скидів з безпілотників ліквідують ворога. Наші захисники наголошують, так буде з усіма, хто зі зброєю прийшов на українську землю. Ес Бе У викрила зрадників, які навели російську ракету на село Гроза у Харківській, Харківській області. Нагадаємо, там загинули п'ятдесят п'ять мирних людей. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – тридцятирічний Володимир Мамон та його двадцятитрирічний брат Дмитро. Під час окупації регіону вони перейшли на бік росіян. За це отримали посади у лавах окупаційної адміністрації області.
У липні минулого року, будучи на той момент поліцейським батальйону конвойної служби ГУ Н П в Харківській області, перейшов на бік ворога. Перебуваючи в окупованому С М Т Шевченково Куп'янського району, він обійняв посаду поліцейського водителя групи конвойної служби реагування. Його двадцятитрьохрічний брат теж торік перебував у С М Т Шевченково та був поліцейським.
Коли Зе Ес У звільнили ці території від ворогів, брати переїхали до Росії та далі працювали на агресора. Дистанційно знайшли інформаторів, які розповідали про заплановане перехоплення військового. Цю інформацію вони передали російським окупантам, розуміючи, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть і мирні мешканці, їх знайомі з села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Обом зрадникам вже повідомили про підозри. Сьогодні в селищі Антонівка на Херсонщині під час прощання на цвинтарі росіяни влучили дроном камікадзе по ритуальному транспорту.
Людину захоронили, прилетів дрон. Троє поранених, один важкий. Кожен окупант має здохнути. Допомагайте Збройним силам України.